Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Про міжнародну політику та заяви наших європейських партнерів будемо говорити. Розпочнемо із того, що сказав президент Франції, який звернувся до нації. Цю промову проаналізуємо разом з нашим гостем Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, президент Франції Емануель Макрон звернувся до нації, заявив, що Росія стала загрозою для Франції і для Європи, а не лише для України. Сказав про те, що збирається підтримувати Україну, щоб вона змогла бути в сильній позиції на перемовинах. І тут же ж згадав про перемовини і про підписання угоди Мінська в 2014 році, і наголосив, що Росії тут не можна не довіряти, і сказав, цитую, «Мир не може бути побудований за будь-яку ціну і під російським диктатом, і не може бути капітуляції України». Пане Тарасе, як ви вважаєте, Емануель Макрон, він зараз хоче перебрати на себе лідерство в Європейському Союзі? Чи і ось ця заява, про що вона свідчить? Про те, що він справді готовий сапортити Україну, підтримувати її, чи це може бути лише чергова заява? Тому що, відверто кажучи, ми пам'ятаємо заяви і про військових, яких він готовий надіслати, а потім якось, досі їх чомусь немає. Що означають ці заяви? До кого це звернення? Лише до нації чи й до більш загальної аудиторії в цьому світі?
Ну, давайте так, давайте визначимо, що нам потрібно зараз від Європи, не говорильня, а від Європи потрібні гроші. Гроші, в першу чергу, на закупівлю американської зброї для української армії, чого й добивається Трамп. Да? Він же сказав європейцям, це ваша війна, ви її повинні фінансувати, і ваша, в тому числі, безпека. Тобто від європейців повинна бути конкретика, не слова, а те, що ми там підтримувати і так далі. 100 мільярдів для того, щоб закупити американську зброю, тому що Трамп готовий її продавати, зброю готовий продавати. А ось, чи є гроші в європейців? Є гроші європейців. От, наприклад, один тільки фонд суверенної Норвегії, яка є головним бенефіціаром того, що Росія зараз не продає газ в Європу, 1,7 трильйона. 1,7 трильйона. Вся допомога Європейського Союзу за 3 роки війни 280 мільярдів. Тому від європейців конкретні кроки, гроші. Далі, фінансування українського ВПК. Вливайте, ми, українці, можуть зробити дешевше, швидше і значно краще, ніж, наприклад, американці чи європейці. Ті самі ракети, дрони, все, що з цим пов'язане. Але для цього Україна повинна відкрити експорт для власних виробників зброї, для того, щоб вони могли експортувати за кордон і щоб інвестори отримали прибуток. Забезпечувати секретність підприємств ВПК, забезпечувати в тому числі страхування військових ризиків. Прилетіла ракета, держава компенсувала. Ось що повинно бути в першу чергу з боку України і з боку європейців.
Те, що сказав Макрон, там є дуже, дуже гарні речі. От ви говорите про миротворців. Давайте так. Тема миротворців почала більш активно спливати, це коли був переобраний Трамп. Це його ідеї, які повністю її підтримує. І бачите, вона зовсім почала швидше рухатись, коли там Трамп наїхав на Зеленського, Європа нарешті зрозуміла не з першого разу, що все помінялося. Треба витрачати більше грошей на оборону, що Україна є частиною безпеки і так далі, і так далі, європейської в тому числі. Тому, знов-таки, все впирається в гроші. Війна – це гроші. І тому те, що добре, що там Макрон що сказав, що Франція готова надавати там ядерні гарантії, наприклад, для частини Європи. Це теж, до речі, одна з моделей, які проєктувала в тому числі адміністрація Трампа, що гарантії, наприклад, Україні чи Європі дають французи, британці, а американці присутні як такий балансуючий гравець, ну і не дають таких прямих гарантій, але завжди присутні. Тому в даному випадку розмови дуже добре, це те, що говориться, але нас повинна цікавити конкретика. Українці взагалі повинні звикати мислити конкретними речами, а не слухати те, що говорять, і вестися на цей весь потік деморалізуючої інформації, яка йде з-за кордону, яка інспірована як росіянами, так і всередині країни, і багато чого іншого. Але в дійсності все по-іншому, не так все страшно в дійсності, як це відбувається.
Добре, але ось ці заяви, чи свідчать вони про те, що Європа збирається якось конкретно допомагати Україні, тому що ми бачимо і зусилля і Британії, і ось Макрон почав робити заяви. Мені цікаво, чи буде ще Мерц щось говорити, тому що от як він стане канцлером, які тут будуть кроки. Ось які будуть конкретні кроки, як ви бачите?
Я ж ні, не питання, які, я говорю, що вони повинні робити. Дайте 100 мільярдів американцям, щоб вони нарешті заспокоїлись. Да? <laughs> От. Нас цікавить, щоб вони взяли фінансування війни в Україні. От що вони повинні, те, що вимагають від них американці. Давайте гроші на закупівлю американської зброї. Я думаю, що Трамп із задоволенням продасть, тому що це прибутки його ВПК. Він готовий допомагати, він готовий продавати, а не допомагати. От, для використання, в тому числі на території України. Так? І от що повинно бути конкретика. Там починаються якісь гасла, там, що 800 мільярдів, 700 мільярдів і так далі. Де гроші на рахунках американських оборонних компаній, ну, звичайно, європейських оборонних компаній, нам потрібно тут і зараз.
Про допомогу від Сполучених Штатів ми побачили, що вони зараз розвернули, вчора було повідомлення про те, що літаки, які везли зброю, практично розвернулися в повітрі, коли Трамп припинив постачання зброї Україні, і крім того, припинився обмін розвідданими, а це дуже важливо. Ось тут тоді, якщо ви кажете, що Сполучені Штати чекають грошей на рахунках, вони теж тут в цьому випадку чекають грошей на рахунках?
Ну, давайте так. Всі катати істерики почали стосовно припинення допомоги. Так це вже неодноразово було. Перше, знаєте, коли нам припинили давати допомогу? Байден припинив на 5 місяців, знаєте?
Ну, це пам'ятаємо, коли не голосували. Ви про це?
Ні, це вже друге. Це вже друге.
Угу.
Перша затримка після Харківської операції була, щоб, не дай Боже, швидко не добили Росію.
А, так, згадала.
Ну, 5 місяців.
А ви вважаєте, що це теж буде зараз? Це теж от на тлі тих заяв, які робить Трамп і щодо Канади, і щодо...
Ні, вони намагаються врятувати Росію. Вони намагаються врятувати Росію. Дивіться, по-перше, пішли успішні контратаки, дивіться.
Угу.
А далі, що ще йде паралельно, чого у нас не помічають, але воно матиме величезні погані наслідки для Росії. Ціна на нафту. ОПЕК домовились про розширення виробництва нафти. Так? Танкери з 12 березня припиняються всі оці санкції, запроваджуються, точніше не припиняються, а неможливо буде продати російську нафту. І те, що зараз Трамп робить, це фактично штучна економічна криза. Тобто те, що він обіцяв нафту по 40, вона буде робитися в некрасивий спосіб, скоріш за все. Навіть для них критично навіть приблизно 45-47 для росіян нафту. Вважайте, що вони позбавляються своїх прибутків і не зможуть фінансувати взагалі свою війну. Ну, принаймні, дуже величезні труднощі у них будуть. Плюс удари постійні, от те, що СБУшники мочать нафтопереробні підприємства, нафтогони і так далі. А воно системно працює, системно працює. Тут не політика Трампа, тут політика Сполучених Штатів Америки останні 150 років врятувати Росію, її цілісність. Правда, хочу сказати, що це їм не завжди вдавалося. В 91-му році вони теж хотіли, щоб Радянський Союз не розпадався. Це все рівно їм не допомогло. Тому тенденції дуже погані для росіян. І оце ігри там, розвіддані, дивіться, це постійно відбувалося, я хочу сказати. Просто раніше через USAID платилося журналістам, і вони про це не писали. А зараз ті самі журналісти, які знаходились на зарплаті USAID, тепер пишуть всю правду, як робиться політика. Постійно переривалися. Я не буду говорити, скільки разів. І постійні проблеми. Ви пам'ятаєте, зовнішнє вийшло, коли Маск відімкнув Старлінки в Криму, коли СБУшники оці Sea Baby тільки запускали.
А ось це тільки зовнішнє те, що відбувається. Просто зараз це стає більш очевидним. Чи тисне Трамп? Це при тому, що в 22-му році, якщо говорити, що про перше припинення України, значно гірша була ситуація. Не було власного ВПК, не було можливості бити по території Росії, бронетехніка тільки в зачатковому стані була, виробництво і так далі. Зараз значно кращі позиції України, значно краще, ще раз вам підкреслюю. Нас намагаються взяти на понт. У Трампа немає таких от важелів тиску на Україну, як він сподівався. Так? І тому намагається оце взяття на понт, врятувати Росію. Тут від європейців більше багато знову-таки все залежить, як вони будуть це робити.
Пане Тарасе, а дозвольте мені уточнити, от просто про врятувати Росію.
Далі. Да.
Як так? От зараз Трамп нібито намагається врятувати Росію, щоб вона не розвалилася, була сильною, але в той самий...
Байден теж, Байден теж.
Так, окей, і Байден теж.
Байден теж врятував Росію. Да.
Добре. Тут, мені здається, знаєте, секрета нема. Завжди всі боялися, що ось ця карга терористична федерація, вона розвалиться.
Да.
Завжди боялися. Але зараз, от поясніть мені тоді дії Трампа. З одного боку, він також боїться і продовжує цю політику Байдена, щоб вона не розвалилася. З іншого боку, він хоче знизити ціни на нафти. І ще з третього боку, він підпихує Європу, мовляв, давайте захищайте Україну від Росії. Мені ці три, от якось в одну логічну цепочку ці три факти не складають.
Пояснюю вам. Все ж таки, що говорить Трамп? Make America Great Again, да? Все рівно пріоритет Сполучених Штатів Америки. Для цього їм потрібно перезапуск економіки, в тому числі через кризу, те, що він зараз її провокує, і зниження цін на нафту йому потрібно, щоб енергія була дешева. Тобто все рівно є для нього пріоритет Сполучені Штати Америки. Побічним ефектом від цього фактично є припинення фінансування Росії. Це не те, що Трамп так хоче. Воно є прямим наслідком падіння цін на нафту. Ви розумієте, да? Тобто він, захищаючи себе, вони розуміють, що побічним ефектом буде все рівно Росія. Що у них просто гроші. Він, до речі, сам відкрито про це говорив в своїх передвиборчих речах, цих промовах, що якщо ціна буде по 40, війна припиниться. Він все чудово розуміє. Далі наступає друга ціль, яка в даній концепції є вторинна. А тепер що робити з Росією? Як її врятувати? Да? Щоб вона там не розвалилася, ми не мали менше проблем. Тому що фактично зараз може повторитися історія з Радянським Союзом, коли була так знизилась ціна на нафту, що Радянський Союз просто не витримав такого навантаження, і Москва була змушена розпускати імперію. Тепер вони намагаються наступним чином. Давайте дамо можливість Путіну вийти з війни там зі збереженням обличчя.
Але ну, і плюс Трамп же обіцяв закінчення війни. Він виконує свою передвиборчу обіцянку. Але проблема в тому, що Путін невміняємий. Очевидно, що він висуває все нові нові вимоги. Трамп намагається знайти слабку ланку, думаючи, що це Україна. Виявилось, не все так просто. За Україну вже Європейський Союз, слава Богу, так? Вони вже розуміють, що для них Україна, вони розуміють роль України в їхній системі безпеки і так далі. Далі, стосовно, ну, тобто я пояснив, да, чому Росія, тобто це в дійсності так, це от те, що, не знаю, що півроку тому, коли взагалі говорили про Трампа, я вам говорив, в чому протиріччя Трампа і Путіна головне? Нафта і газ. Трамп, точніше, Путін хоче зняття санкцій і продавати більше власної нафти та газу. Трампу російська нафта та газ не потрібна, на відміну від Байдена. От в чому різниця між Трампом і Байденом. Байден фактично через свій зелений перехід, через підтримку штучне стримування видобуток нафти Сполучених Штатів Америки та газу, він фактично підтримував високі ціни на нафту і заплющував очі на те, що Росія продавала її в обхід там всіх санкцій. Зараз цього немає. Наприкінці каденції Байдена, я впевнений, тут Трамп попрацював, тому що все, що стосується нафти, це Трамп. Були запроваджені санкції, так, які перебувають... Чути мене?
Так, чути, чути, чути.
Були запроваджені санкції, які вступають в дію от 12 числа. Але зараз же, дивіться, я там питав аналітиків, на танкерах зависла купа нафти російської, вони не розвантажуються, так? Зараз нафту неможливо буде продати, ну, у Росії обмежено щодо цього, і вона ще падає зверху, тому що ОПЕК домовилась про зниження цін на нафту. Вона вже $55, це нижче порогу $60, пам'ятаєте, які були запроваджені, що Росія не може продавати вище $60. Зараз вже 55, так? І тому от в чому от різниця між Байденом і Трампом, що у них протиріччя, тобто Трамп розривається між двома цілями. Перше, ну, America the first, а друга вторинна ціль, ну, як зробити так, щоб, ну, там, не знаю, відірвати Росію від Китаю, намагатися так зробити, щоб вони зовсім не рухнули. Але тут він не може виконати <laughs> дві цілі одночасно, ви розумієте? І тому вони оце поспішають, давайте швидше там війну закінчуйте і так далі, і так далі. Але знову-таки, тут принципово протиріччя, чому це, от ви запитуєте, де тут різниця? А в тому, що це неможливо виконати ці дві цілі одночасно. Тут або Америка the first, да, або росіяни все рівно скочуються в кризу, навіть якщо закінчується війна, тому що Падають витрати на оборону, економіка уходить в штопор, немає можливості швидко продати нафту, тому що санкції ж ніхто ще не зняв. І не потрібна нафта російська на ринку Трампу, як і на європейському ринку не потрібен газ російський чи цей нафта, тому що американці самі хочуть присутні бути на цьому ринку. Це стосовно цих двох цілей. Стосовно Європи, я вам скажу, чому вони говорять: беріть витрати. Проблема американців в тому, що величезне навантаження, чого от там Маск, скорочення витрат і так далі. У американців величезна проблема з зовнішнім боргом. Витрати на погашення відсотків вже перевищують бюджет Пентагону. 900 мільярдів на рік. 900 мільярдів. Вони лихоманково скорочують всі витрати, які тільки можливо, для того, щоб вирішити проблему з боргом. Тому там скорочення USAID, тому скорочення там витрат всередині, звільнення людей там в федеральних структурах і так далі. І відповідно Трамп, він це не приховував, говорить: шановні європейці, це ваша війна на вашому континенту, беріть витрати на війну на себе, тому що у вас гроші є і дуже-дуже багато. Для порівняння, Норвегія, суверенний фонд, знаєте, скільки у них накопичено на нафті та газу? Знаєте приблизну цифру?
Навіть не уявляю. Ну, я думаю, мільярд, трильйон?
Більше, 1,7 трильйона.
Угу.
Це при тому, що Норвегія є головним бенефіціаром того, що Росію викинули з газового ринку. У одній Норвегії 1,7 трильйона. Знаєте, скільки заплатила Європа за 3 роки війни? Допомога. Знаєте скільки? Ну, зараз військово. Аж 280 мільярдів.
Ну, Угу.
За 3 роки. Тобто одна Норвегія, щоб ви розуміли, одна Норвегія може профінансувати, якщо дуже напружиться, фактично всю оборону України за 3 роки. За 3 роки.
Пане Тарасе,
Це ми говоримо про гроші. В чому політика Трампа? Далі, що полягає наступне. Вони хочуть скоротити витрати на оборону Європи і переорієнтуватися на Китай. От в чому політика полягає Трампа, тому що для них є пріоритетом Китай, і його треба стримувати. Це можна бачити по напрямках мит, які запроваджуються в світі. Дивіться, багато розмов про те, що проти Мексики будуть запроваджувати, проти...
Канада 25%.
Дивіться, вони з постійних відкладають. Вони знову відклали, якщо не помиляюся, я просто там останню новину не бачу.
Але реальні мита піднімаються тільки проти Китаю. Причому там далеко вже за 25. Дивіться, за останні півроку підйом мит проти Китаю вже 4 рази здійснювався. 4 рази! Це те, що були мита ще запроваджені Трампом, я не рахую. Дивіться, перші мита, ну, в новому сезоні, так би скажемо, запровадив Байден, там десь на 10%. Потім прийшов Трамп, знову на 10%. Це ж зверху все, да? І зараз ще 10%, знову зверху. Там по деяких позиціях вже до 100% дійсності доходить. Тобто для них є головним Китай. Да? І європейці, вони так, трохи лякають Росію, ну, говорять, ну, хочете, залишайтеся один на один з Росією. Європейці почали бігати, до речі, те, що з чого ми почала Макрон, а там все інше, але бігають ще повільно, чекаємо, що буде в Німеччині, тому що Україні потрібні гроші. І нам потрібні гроші на закупівлю американської зброї. Я думаю, що знову-таки Трамп із задоволенням отримує ці гроші і думаю, що готовий продавати, але не готовий допомагати. Далі, з припиненням цієї допомоги, і вони намагаються врятувати від військової поразки росіян, тому що стає все більш очевидно, що вони видохлись. І ну, те, що я чую від військових, я ж не просто так говорю, що, ну, дивіться, там карта можна бачити, під Покровськом є вдалі контратаки, в Торецькій і все інше. Тобто ми повинні розуміти, що ситуація для росіян не дуже гарна, і тому оце починається все тиски на Україну, там допомога, не допомога, підписуйте ці угоди. До речі, ви звернули увагу, як ще тепер всі вимагають від України підписати ці угоди.
Так, пане Тарасе, я просто про тиск України про тиск на Україну одразу хочу сказати. Ну, це навіть виглядає, можливо, не як тиск, а як зазирати, знаєте, у внутрішню справу України. Знаємо, що, принаймні, Політіко про це пише, що соратники Дональда Трампа таємно ведуть переговори з політичними опонентами президента Зеленського. За словами джерел Політіко, вже спілкуються з Юлією Тимошенко, з членами партії Петра Порошенка, обговорюють шанси на швидкі президентські вибори. Ну, ось ми пам'ятаємо, та, що Юлія Тимошенко їздила вже в Сполучених Штатах. Що мене лякає, що вона там була з Ганною Герман, та, що означає, що десь там проросійські...
Слухайте, ну не була вона там. Я, знаєте, не є тут її адвокатом, мені розповідали історію цієї фотографії. Ну, була там, де...
А звідки це?
Ну, слухайте, ну ви ж журналіст, ви ж знаєте, як це відбувається. Ти стоїш десь на цьому, там сидиш, там спілкуєшся, повернувся, там, да, тут підбігає до тебе Ганна Герман на 2 секунди, тебе фотографують, а потім там ти щось говориш, ну, умовно кажучи, пішла нафіг, да, ти відповідаєш.
Угу.
Вона розвертається, йде, її фотографують, а потім всі пишуть, що вона особисто разом була з Ганною Герман. Ну, давайте.
Пане Тарасе, дозвольте, я тому і питаю, тому що я журналіст, тому що я бачила, як у мене в студії два опоненти, абсолютно опоненти, один одного обливали брудом, а коли вмикалася камера, вони обіймалися і казали, коли на каву наступного разу. Але це не до того. Пане Тарасе, стосовно ось цього, що ведуться перемовини з Юлією Тимошенко, з Петром Порошенко, що думають про вибори, от як нам це розцінювати?
Ну, нехай говорить, ну і що ми можемо це заборонити? Ну, не буде, ну давайте так, поки закінчується війна, війни не буде, ну не буде виборів. Ну, я не бачу, як це відбувається. Те, що намагаються...
Для чого тоді ведуться розмови? Розхитування ситуації?
Ну, так вони постійно, вони раз на місяць постійно, точніше раз на півроку у нас хтось впливає на ринку і говорить, що вибори будуть через півроку, ось він точно знає. Хтось штаби починає формувати, хтось починає витрачати кошти, потім це закінчується нічим. Ось, але всі, хто проявив активність, я думаю, взяли на олівець і, скоріш за все, ті самі чутки розпускають люди, які близькі до Офісу президента.
Тобто ось те, що написала Політіко про те, що навіть ведуться якісь розмови з посадовці, як вони називають, амбітна екс-прем'єр-міністр України.
Ну да, ну да, ну нехай ведуть.
Так називають посадовці, так.
Ні, ну дивіться, це все таке, знаєте, тобто ми повинні розуміти, ну такі зустрічі постійно відбуваються. Я не думаю, що воно до чогось прийде. Я думаю, що народ же України проти виборів до закінчення війни. І я не думаю, що дотиснуть, що от під час війни давайте проводити вибори. Тому що, по-перше, цю ідею не підтримали європейці. Давайте так. Пам'ятаєте, коли наїхали на Зеленського, а тоді британці взагалі дипломатично заявили, що у нас з 36 по 45 рік теж не було виборів і нічого, демократія не постраждала і не померла Велика Британія. Нічого не сталося такого особливого. Це раз. І по-друге, дивіться, як змінювався тон розмови Трампа. Ну, після цієї сварки в кабінеті в Білому домі. Спочатку ні, ми не будемо мати справ з Зеленським, і буквально через добу Зеленський повертайся, давай підписувати щось, давай якісь перемовини будемо вести. А на питання, так а чого ви так швидко міняєте? Да? А чого ви вимагаєте повернення? Ви ж говорили, що України немає карт, щоб грати. Значить, карти України є. Тому що якщо у тебе не було б карт, ну немає карт, все поговорили, припинили розмову, немає про що говорити. А чого ви так всі нервуєте? Значить, не все так все просто, як здається, на перший погляд. І європейці відреагували, Внутрішні, дивіться, ви повинні розуміти, що і всередині Сполучених Штатів Америки більшість американців не підтримують Трампа з питання підтримки Путіна чи намагання його якось задобрити. Там 70% і республіканців, і 80% демократів вважають його вбивцею. Да? Однозначно, що Росія розпочала війну, 60% вважає, тільки 4, там 5% вважає, що Україна в чомусь винна. Тому не все так просто в дійсності у Трампа, як здається. Він дуже поспішає з багатьох причин, я сказав чому. І плюс намагання, і дуже погане враження було по всьому світу, те, що побачили, знаєте, в овальному кабінеті. Чому? Тому що більшість подивилися на це і подумали: ну слухайте, значить, от європейці говорять, від нас хочуть 5% ВВП, да? Ну це величезні кошти. І тут питання в тому, чи буде безпека за ті 5%? І те, що вони побачили, наприклад, спілкуванні з Зеленським, у них така, знаєте, було підозра, що ніяких, <laughs> що навіть за 5% за гроші не буде безпеки. І це дуже погано в дійсності для американців. Тут вони вже перегинають явно палицю, тому що європейці там від свій ВПК зараз почнуть локалізувати, навіщо тоді американські корпорації потрібні будуть. І безпеку на себе будуть брати, тоді важіль тиску теж на європейців буде знижувати. А без європейців Трампу не виграти торгівельну війну проти Китаю і багато чого іншому. Тому ситуація, якщо подивитися по фактах, так, вона не така страшна, як пишуть в ЗМІ, тому що беруть на понт, тиснуть, але важелів тиску Трампа на Україну значно менше в дійсності, ніж він думав.
Ну, в будь-якому випадку в цій всій турбулентності ми маємо тримати розум холодним для того, щоб бути в стані мислити і діяти розумно, щоб не піддаватися паніці. Я вам зараз дуже дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, що необхідно обов'язково допомагати власним Збройним силам України, необхідно донатити і допомагати, тому що хто, як не ми. Дякую вам за те, що були разом зі мною на цій розмові. До зустрічі.